Російські хлопці не просяться на передову, вони повинні там бути.
Гуру електрокарів і космічних ракет. Для України нині він рупор дивних миротворчих планів, і вони якось підозріло тхнуть кремлівським душком.
Деякі люди думають, що я інопланетянин. Це неправда.
Довго в ролі друга України Маск не витримав. Вже восени 2022 року його перекосило в інший бік. Чому ж така разюча зміна? І ось тут про жіночий слід. На початку 2022 року Ілон Маск почав зустрічатися з актрисою Наташею Бассет, акторкою з австралійським паспортом і маминим російським корінням. Вона не про політику, але в одному з інтерв'ю симпатизувала болотяній культурі. Збіг дивовижний, особливо якщо врахувати, що у розпал стосунків Бассет із Маском його миротворчий світогляд різко поплив у бік кремлівських мантр.
Я би просто рекомендував не відправляти цвіт української молоді помирати в окопах.
Це лише припущення, але біограф Айзексон відверто пише, що Маск як губка, яка всмоктує ідеї близьких людей. А в періоди особистих криз чи нових романів він легко підхоплює чужі погляди. То чому б разом із коханням до жінки не могла прокинутись і любов до мирних планів із кремлівським душком?
У мене насправді немає жодного бізнес-плану.